Після повернення з фронту вони обрали шлях стати підприємцями і розвивати власну справу. У Вінниці міський голова Сергій Моргунов вручив ветеранам перші ваучери на 100 тисяч гривень від міськради на започаткування бізнесу. Кошти мають надійти на рахунки підприємцям і дати поштовх у реалізації їхніх бізнес-ідей.
Ми плануємо підтримати понад півсотні різних ініціатив, починаючи від ремесла будь-якого і так як от крафтова там продукція до IT. Ми прекрасно розуміємо, що саме малий бізнес є основою для будь-якої економіки, не тільки Вінницької територіальної громади, а по великому рахунку будь-якої держави, тому що це фактично формується середній клас, який приносить відповідно і блага для тої територіальної громади, в якій вони проживають. Ну і важливо ще, що саме ваш приклад, він повинен стати таким, бути натхненням для і прикладом для інших ваших побратимів.
Ветеран Олег Біленький ваучерні гроші планує вкласти у реабілітацію тварин. Його діти-ветеринари. Біля їхньої клініки планує облаштувати центр для хвостиків, які отримали різноманітні травми. Олег добровольцем на війну пішов у 58 років і втратив там здоров'я. Тож тема допомоги і відновлення йому дуже близька.
З тваринами маю справу, вирішив щось чимось допомогти, бо багато тварин надходить з зони бойових дій. Там будуть різні вправи проводитися з ними, бігові доріжки, басейни, різні ігри.
Тримає у руках сертифікат на 100 тисяч гривень і ветеран Сергій Касіянчук. Він вже знайшов приміщення, планує робити ремонт і купувати обладнання. Закінчив курси кондитера. Його бізнес-проєкт у сфері гостинності.
Я хочу розпочати бізнес в галузі пекарства. Хочу пекти автентичні українські вироби, також поєднати це з проведенням майстер-класів для ветеранів або для переселенців.
Роман Тимощук переїхав до Вінниці у 2014-му через війну. В час повномасштабного вторгнення став на захист країни. Має важкі поранення. Добре знається на електриці та сантехніці, тож вирішив знайти команду однодумців і розвиватись у цій сфері.
Я до повномасштабного вторгнення працював вже тут в Вінниці сам на себе електриком. От. І після там повернення з фронту, після лікування всього цього, то я вирішив спробувати вийти, скажімо так, з тіні і стати ФОПом. Ветерани, вони дуже складні люди, і підтримка міської ради дуже допомагає В тому, щоб вони почали соціалізуватися в громадському звичайному житті.
Ваучери отримали ветерани, які перемогли у першому етапі відбору. На початку травня міська рада дала старт наступному, який триватиме до 2 червня.
Якщо ми говоримо саме про грантовий ваучер, то основна вимога – це проживання в Вінницькій громаді, це наявність посвідчення учасника бойових дій і заповнення досить простого бізнес-плану. Я наголошую, всі, хто ще не встиг податися, подавайтесь на другий етап відбору проєктів. До речі, в цьому другому етапі 16 ваучерів є для ветеранів на започаткування власної справи.
Підтримка малого бізнесу – це фундамент економічної стійкості громади. Загалом на цей рік Вінницька міська рада передбачила видачу більш ніж півсотні ваучерів для різних категорій отримувачів – від 50 до 500 тисяч гривень. Ірина Дідух, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.